Відкрита трибуна.
Що я би хотів сказати аграріям е, наших, як би в кавичках, братів польських, е, ну, це не по-братськи робити. І тим більше те, що зараз взагалі у нас відбувається в країні, це не є суцільно і доцільно.
Когда я вижу такое безобразие, что делается с этим зерном, у меня сердце кровью обливается. И разве только у меня? С каким трудом достается это зерно, под каким страхом. Э, ой, они собирают, и вот это они вот так берут и высыпают. А? Это разве, это не знаю, э, с чем это сравнить, и э, надо их наказывать за это.
Це, звісно, неповага, бо якщо б трапилась така біда на їх території країни, то якщо б ну, робили це українці, то я вважаю, що їм би це не сподобалось. Ну, звісно, бо зараз е, уся продукція, яка вирощується на території України, е, коштує багато життів. І, звісно, це великий е, труд з боку як і захисників наших, так і звичайних людей, які, ну, працюють над цим.
Я абсолютно розумію його, бо він в таких же рамках, як і наші фермери. У нас свої нюанси, у них свої нюанси. Как бы правительство стран не договорилось, и страдают обе стороны.
В такий тяжкий час, коли Україна захищає ту ж Європу, вони, вони роблять палки в колеса, як говориться, встромляють, да? І України, українці не так без грошей, да? І коли є якась можливість заробляти ці гроші, як щось експортувати в ту ж Європу, Польщу, вони нам перекривають це. І я, я, я не розумію тоді, за що ми тоді воюємо, якщо так нас чекають там.
З боку фермерів я вважаю, що це акт вандалізму, бо кому як не фермерам розуміти в першу чергу, що таке є хліб і як важко він дається. А якщо є якісь економічні причини для того, щоб бути незадоволеними з боку польських фермерів, то це можливо було б якось проявити в інший спосіб. Але я дуже сподіваюся, що це не масові такі прояви, що не всі наші брати-поляки так, ну, вважають.
Відкрита трибуна.